Клієнти Ощадбанку можуть купувати іноземну валюту онлайн через застосунок за вимогами. У місяць людина може обміняти до 50 тисяч гривень.
Валютообмін фізична особа має змогу отримувати за допомогою застосунку Ощад24 на 7. Для цього потрібно, щоб у клієнта була гривня і була валютна карта тої валюти, яку він бажає отримати, наприклад, долари. Да? В 50 тисяч гривень в еквіваленті на місяць, тобто десь від 1200-1300 доларів.
Також Ганна Прасол повідомила, що обмінювати українську гривню у валюту через застосунок вигідніше, ніж через каси.
Наприклад, в касі банку може бути курс, він кожного дня різний.
Ну, різне.
Да? В касі банка курс у нас може стояти 38,2, то в Ощад24 на 7, наприклад, 37,4. Було таке, що у нас було 37,45, 37,3, 37,2, а в касі 38, 38,2. Тобто привабливі курси, є різниця на сумі. Так.
Щоб купити валюту в Ощад24, треба зайти у меню застосунку, у лівому куті натиснути пункт «Перекази», далі обрати перекази між картками і потім перекази між власними картками. У верхньому полі обрати гривневу картку, з якої ви хочете зняти кошти, а в нижньому полі потрібно вибрати валютну карту, куди будуть зараховані долари. Далі ввести необхідну суму. Якщо в клієнта немає валютної картки, інтернет-картку в доларах або євро можна оформити безкоштовно прямо в Ощад24 за кілька секунд.